Перемога близько, і на це є цілком певні ознаки. По-перше, ковід повертається. Коли почалося масштабне вторгнення, ковід майже зник. Ну, тобто були випадки, але епідемія зникла. Лікарі, всі, хто завозять в лікарню, перевіряють, тестують на ковід. От вони свідчили тоді перший, другий, третій місяць після масштабного вторгнення, що більшість е, пацієнтів поступала без ковіда. До цього, от буквально за день до початку вторгнення, кожний другий був з ковідом. Наше здоров'я таки сильно залежить від процесів в нашій голові. Ми були так перелякані, так розгнівані, що оцей гнів, оцей переляк витіснили вірус. А зараз все. Національне підсвідомо розуміє десь там в глибині, що можна вже не так, щоб сильно хвилюватися. Перемога близька. Підписка на цей канал може послужити замість щеплення чергового, але якщо ви належите до числа короноскептиків, то воно нам, вам, мабуть, і не потрібно. Достатньо буде просто залишити короноскептичний коментар під цим відео. Друга ознака того, що перемога близько, це те, що вата в тилу нахабніше. От поки патріоти вмирають на фронті, поки патріоти віддають останні копійки, останні сили фронту, вата в тилу поступово забирає своє. Активізуються осередки антиукраїнського спротиву. І це не тільки мер Одеси, скажімо, це не тільки так звана церква московського так званого патріархату, яка знову почала масово виходити на вулицю, виповзати, навіть нападати на громадян, камлати свої язичницькі обряди. Це найбільш небезпечні осередки промосковського спротиву в уряді, ну, скажімо, Міністерство освіти. Міністерство освіти зберігає присутність московицької літературки в шкільній програмі, тобто вони ж не можуть без Булгакова. Дітки повинні продовжувати любити Росіюшку. А от як люблять Росіюшку? Це ж не просто а вообще, не географічну пляму на мапі вони люблять. Вони ж люблять Московицьку пісеньку, вони люблять московицького Булгакова, літературочку, вони люблять віршик, вони люблять цілком конкретні асоціації з цілком конкретними культурними феноменами. І оці от культурні феномени мають залишитися для того, щоб діточки любили Росіюшку, для того, щоб вони від, е, зберігали до неї культурну прив'язку, а отже і не мали достатнього потенціалу спротиву. І от над цим працює сьогодні Міністерство освіти. Цілком ворожа формація в нашому запіллі. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина здобула нормальну освіту, то це можна зробити тільки всупереч, в спротиві зусиллям Міністерства освіти. Міністерство освіти – це те, що прожирає гроші. Це те, що марнує гроші на антиукраїнську і антиосвітню діяльність. У нас постійно знижується рівень освіти тут в Україні. Бюджети Міністерства освіти збільшуються, а якість і рівень освіти знижуються. Якщо у нас є Неоплатонівська академія в країні, навіщо нам іще якесь Міністерство освіти? За соту долю цього бюджету Неоплатонівська академія забезпечить тут такий рівень, таку якість, що заплачуть всі наші конкуренти і в Росіюшки, і в Європушки. До речі, зайдіть на сайт Неоплатонівської академії, в описі під відео він вказаний, і переконайтеся, що я маю рацію, як завжди, як в усьому. До речі, браття, ми тут, якщо ви помітили, збираємо кошти на два великих дрони. Один для двісті сорок першої бригади територіальної оборони, а другий для батальйону «Братство». І е, ясно, що нас всіх дістають уже оці всі безкінечні збори, побори на оборону, але робити нема чого. Доводиться, доводиться це робити, це вкрай необхідно, вкрай потрібно. Від цього, зокрема, залежить не тільки якість розвідки і якість війни, але й виживання наших воїнів. І тому прохання долучатися в описі під відео, там вказані рахунки. Найбільшим донаторам ми будемо в подарунок давати ті трофеї, які на війні захоплюють наші хлопці. Ну, звісно, що, на жаль, це не е, московська зброя, тому що За зброю протизаконно, між іншим, переслідують наші правоохоронні органи. Але, скажімо, іншими трофеями ми будемо ділитися, це такі от будуть вам сувеніри. Зарання дуже дякую і давайте будемо підтримувати. То в часи війни українець або на війні, або підтримує війну. По-іншому не буває. Другий осередок антиукраїнського спротиву – це Міністерство, прости господи, культури. Про це можна багато говорити. Про те, як це міністерство віддало колекції наших музеїв ворогу на окупованих територіях і навіть не подумало їх вивозити, та і зараз не думає вивозити на тих територіях, які все ще можуть бути окуповані, які під загрозою окупації. Будемо говорити про ватні законопроекти, поцікавтеся, хто хоче, але сама по собі ідея. Ну, нафіга Міністерство культури? В Сполучених Штатах нема Міністерства культури, але культури є, вони зараз тотально впливають на всі культурні процеси в світі через американську культуру, через Голлівуд, подобається нам це чи ні. І Голлівуд – це не тільки бойовики, це надзвичайно якісне кіно, в тому числі. Це високоінтелектуальний і високохудожній кінематограф наряду з кінематографом бросовим, масовим. Дуже інтенсивний художній, це дуже інтенсивний музейний процес і так далі. Не буду зараз рекламувати а, американську культуру, але е, Міністерство культури має бути департаментом, не знаю, в управлінні розвідки чи в е, Службі безпеки України. Для чого це все розділяти? Якщо у нас є Служба безпеки, або якщо у нас є Головне управління розвідки, то навіщо окрема структура Міністерства культури? От все об'єднали і все, і все буде чудово. По-перше, буде дешевше, а по-друге, буде ефективніше. В умовах війни московицька культурка – це зброя проти нас, а наша культура – це зброя проти них. Якщо це зброя, так значить вона має належати Збройним силам. А чиновники нинішнього Міністерства культури мають належати пенітенціарній системі України, тобто сидіти в тюрмі на достатньо великих тривалих термінах. Члени Національної ради з питань телебачення і радіомовлення – це ще один антиукраїнський осередок спротиву, Мають служити мішенями на стрільбищах, використовуватися в цій якості, знову ж таки допомагати бійцям українських збройних сил відточувати стрілецьку вправність. От вони там мають бути прикопані по пояс, і з відстані сто, двісті і триста метрів по них мають відпрацьовуватися стрілецькі вправи. Ці люди бодай що-небудь в своєму житті зробити доброго. Це вони зараз поки що роблять тільки погане. Вони е, спільно з Міністерством культури проштовхують законопроект про медіа, де е, знову ж таки передбачено, що в медіа буде допускатися московицька говірка, що всякі оці от співуни і плясуни московські знову таки мають масово їздити в Україну і розважати е, рештки української вати своїм завиванням. Чому так відбувається? Тому що Офіс президента не розуміє, що культурний фронт – це фронт. Тому що там в офісі вони самі сидять латентні ватники. Тобто вони просікли, що вони мають міцно збудувати стіну між собою і ворогом із тіл українських бійців. Тобто вони сидять за спинами наших воїнів, але самі вони все ще російські люди. Тобто вони ховаються від обстрілів за бронею наших танків, але вечірком слухають яке-небудь любе, якого-небудь Газманова, чи яку-небудь Пугачйову, чи Гребенщикова. Вони глибоко зневажають і ненавидять все українське. От тільки зараз ми починаємо просікати всю глибинну мудрість оцих слів з послання до Ефесян шість дванадцять, що ми боремося не стільки проти тіл, скільки проти духів темряви і злоби. Проти духів темряви і злоби іде боротьба, і вони є не менш небезпечними, ніж ворожа зброя. Осередки антиукраїнського спротиву в мусарні і в прокуратурі. Є вірна ознака. Вітчизні погано, вітчизна в небезпеці. Ми починаємо випускати з тюрем українських патріотів. Вітчизна трошечки, забез... трошечки убезпечилася, трошечки стає вже покраще, патріотів починаємо саджати в тюрми. Владі страшно, вона роздає зброю людям.
Влада підзаспокоїлася, вона починає відбирати зброю і за зброю саджати людей. Прикольно, що от певна справедливість таки торжествує. Ви собі не уявляєте, що відбувається. Зараз Де Бе Ер полює за спецслужбами і за ментами. Там мінти, певні відділи полюють за іншими ментами. СБУшники полюють за прокурорськими і за тими самими, за, за ДБРівськими. Коротше, всі один з одним полюють, це просто мрак. В чому доходить до кумедних речей дуже часто. Я знаю, наприклад, один випадок, коли, скажімо, мінти взяли якихось жирних сепарів і десь іще одна початка, коли повна нерозбериха була, і здавалося, що Київ ось-ось візьмуть, і оцих от жирних агентів Кремля і десь загубили їх. Коротше, вони більше не вспливають з Дніпра на поверхню. Е, так що ви думаєте, у цих от добрих людей, навіть серед ментів є хороші люди, ви не повірите, але і таке буває. Так що ви думаєте, от зараз їх зжире, зжирає Де Бе Ер. Куди ви діли наших агентів Кремля? Люди ж мають бути на свободі, в Міністерстві культури не вистачає кадрів. Агент Кремля не має пропасти, він має бути працевлаштований в Міністерство освіти. Коротше, якщо ви спитаєте, чому ворожа агентура так вільно себе почуває, а тому що українські спецслужби бояться до неї доторкнутися. От ти торкни тільки якого-небудь агента, тебе зжеруть одразу представники інших спецслужб, те саме Де Бе Ер над тобою познущаються українські ватні суди. Коротше кажучи, будеш сам не радий, що посмів зазіхнути на московську агентуру. А проводити її через суди, так суди їм ордени дають, ніколи не саджають. Чому проукраїнська централізована державна пропаганда настільки слабка? А тому, що вона не щира. А чому вона не щира і млява? А тому, що проводять її ватники, яких просто взяли на роботу. От вони обслуговували антиукраїнські канали, і там вони були щирі. І вони, стікаючи жовчем і слиною, ганили Україну. Потім, після повномасштабного вторгнення і заборони антиукраїнських телеканалів, їх всіх взяли в єдиний ефір, ефір чи на телеканал «Дім», і там вони проводять проукраїнську пропаганду тепер уже, мабуть, за великі гроші, але все одно не щиро, їм не вдається. Не люблять вони Україну. Вони не люблять те, за що вони агітують. Що нам робити у зв'язку з цим, ви мене спитаєте?
А от розмови про те, що нам робити, це вже інший жанр. Про це треба говорити на вухо, пошепки один одному. І от якщо ви хочете це почути, то найближчої неділі в десятій нуль нуль на Хрещатику двадцять п'ять буде літургія. І от там от буде проповідь. А от після проповіді вам на вушко я скажу, що саме потрібно робити. Або послухаю ваших пропозицій так, так само на вухо. Тому що є десять тисяч законних способів просрати Україну. А от зберегти Україну можна тільки в нелегальний спосіб, в порушення Кримінального кодексу. На цьому вам моє палке, щире амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.